Рецепт дуже смачних соковитих ребер. Показую вам маринад, як робити, як роблю я, 8 ложок 10 соєвого соусу. Потім даємо сіль на 2 кг 400 г, це є 2, 4 ложки, 4 ложки солі чайних. Потім ми беремо часник сушений і перець. Це буде 4 ложки сушеного чесника і 2 ложки мелитого чорного перцю. Потім додаємо 8 ложок томатної пасти або кетчупу, що у вас є, те й даємо. Далі гірчичка. Це буде в нас 4 ложки на 2 кг 400 г ребер. Ось так. Також ми додаємо мед. Це 4 столові ложки меду. І також олія. 4-8 ложок олії, як вам більше подобається. І, звичайно, нам потрібен лимончик. Це буде 4-8 ложок на 2 кг 400 г ребер. І ми це гарненько все перемішуємо і ставимо на ніч або на 4-5 годин, щоб воно все промаринувалось. Потім в духовку на 180 градусів десь на 40 хвилин. На 180 градусів ставимо в духовку на 40 хвилин. Ну, дивіться по вашій духовці, як вам буде краще по результату.